Слава Ісусу Христу! Хочу вам подарувати по календарику. Вас любить Бог. Хочу, щоб ви це пам'ятали і знали. Тримайте.
Я каюся, да, я дуже грішний, шановний.
Тримайте. Ви всі грішні.
Я дуже грішний. Всі грішні, можливо, да.
Я теж дуже грішний. Тримайте цукорочок. Пригощайтесь.
Послухай, дитину, як тебе звати?
Юрій.
Юрій.
А то пані
Тримайте.
Кажеш, ну що, показник, да?
Ні, це показник, що я грішний, що я гірший, можливо, навіть за вас. Але Ісус мене простив. Ісус мене простив і змінив моє життя.
Я вбив трьох людей.
Бог може вас простити. Я вас запрошую.
Ти чуєш мене?
Я чую вас.
Слава Богу, мені дали 30 років.
Я вас запрошую до нас в гості.
Я всі відсидів. Чуєш?
Тримайте, зараз секундочку.
Я всі відсидів. Від дзвінка до дзвінка.
Бог може вас простити.
На 58-й, нельзя судити.
Я розумію.
Знаєш, 58-й? Чув, да?
Я ходжу зараз теж в тюрму проповідувати до пожиттєвих. Сюди до нас на СІЗО. Тримайте ще вам цукорочок. На СІЗО, тут у Львовському СІЗО, та я ходжу тепер туди проповідую.
Він каже, за Чапаєва. Ну, Чапаєвська тюрма.
На Чапаєва, так, на Чапаєва. Ви колись читали,
Коли мені було 20 років, мене якраз прийняли.
ви колись читали Слово Боже, коли бачили, може, фільм «Ісус» бачили. Згадайте один випадок, коли Ісус був розп'ятий на хресті і по бокам були ще два розбійника. Пам'ятаєте ту ситуацію?
Знаю, знаю.
І один із розбійників...
Да,
Ні, Варавву відпустили замість Христа, а Христа... Та, але потім вже, коли він на Голгофському хресті, були троє. Ісус посередині і двоє розбійників по бокам.
Знаю, дитину, знаю.
І один із них був прощений і потрапив до раю. А в ті часи, коли розпинали за злочини, це були самі-самі-самі останні злочинці.
Вибач, хтось дзвонить.
Візитки є адреса. Приходіть до нас на Кофе Хаус.
Дитинко, ти вже відучився?
Ми по суботам там збираємось, ми пригощаємо, спілкуємось.
Ну, ти прийдеш до мене?
Якщо людина бажає змінити життя, якщо людина бажає, ми їй допоможемо.
А сьогодні?
Ми простягаємо руку допомоги.
Добре, мені треба дати номер телефона.
Ми не міняємо життя, але ми допомагаємо, щоб людина змінилася на
Можеш?
А мені з головою допоможете?
краще. Все допоможуть. Якщо захочете змінити життя, якщо хочете згідні поїхати на центр реабілітації, приходіть до нас.
Добре, дай тату.
Де? Де?
Хвилинку.
Ну, ми можемо відправити по Україні.
А де?
Ми далі Львова. Є жіночі реабілітаційні центри.
093.
Ви самі львівські?
Є.
А звідки?
Черкаси.
Не чую.
А, ну то вам можна і у Львові. Ну, якщо надумаєте, ми вам допоможемо.
Зараз.
Добре.
Оплатимо, відвеземо або заплатимо за транспорт.
3, 2, 8, далі.
Це адреса на візитки, де в нас служіння проводиться.
Чуєш, якщо я пишу
Це адреса, де ми збираємось, але на центр реабілітації відправляємо вже в інше місто.
Там вам допоможуть. Там ви зможете стати на ноги. Я 9 років назад повірив в Бога, повірив в Христа Ісуса. Почав читати Слово Боже, Господь змінив життя. Тому Ісус простив цього розбійника і вас може простити.
Не.
То, що ви понесли покарання, це є закони, є закони, Кодекс України. Але Бог може вас простити.
Да, Господь, да.
Господь може простити.
Да. Ні, Спаситель може.
І це саме важливо. Люди можуть не простити, але якщо ви перед Богом покаєтеся, Він простить. Він вас прощає.
Покаявся, чоловіче. Як тебе звати?
Юра.
Мене звати Володимир Іванович. Мені 75 років, 76 пішов.
Не виглядаєте.
Тому що тюрма спасла.
Так, знизу. Мене Юрій звати, мені.
Чуєш? Тюрма спасла.
Зберегла трохи. Так, самі Юрій.
Мені ніхто не дає мої роки, да?
Візьміть, будь ласка, якщо надумаєте, тут адреса є, мій телефон є, в гості.
А де вона?
Це район Привокзальний. Знаєте, де баня на Тургенєва? На Тургенєва баня, Герой УПА зараз.
Знаю.
А це наступна зупинка від бані. І збоку вулиця Залізняка, територія Кінескоп.
Там є, почекай, дитина, почекай. Що? Ні, почекай, як це називається? Не перебивай, дай я згадаю. То Рокс, Рокс, о, Рокс.
От то за Роксом, ні, ні, то не Роксі, трохи далі.
Дальше?
Це де баня, а це наступне. Кінескоп, територія Кінескоп. Прямо на території у нас там церква.
Його вже розірвали, той Кінескоп.
Ну, там зараз розбудувалося, там зараз...
Я кажу, розірвали, ну, розкрали.
Так, так. Ну, попродавали хтось, що там будується.
Там був Правий сектор.
То візьміть, будь ласка. Візьміть, надумаєте, мене Юрій звати, можете телефонувати. Будемо молитися. Приходіть до нас в гості по суботам 18:00. Залізняка 21.
А мені почулося Залізнична.
Ні, Залізнична ближче, та Залізняка далі. Та. А в неділю ще 10:30 богослужіння. У нас не так, як...
Чекай, у вас є ще офіс, є, що здається, дай я собі згадаю, який ти Полотинського, да?
І то різні церкви у нас. Я розумію, що кажете. Там також Та, ну, одна, вона, ми якби одної конфесії, але ми різні.
Вона теж від вас.
В них там зібрання, у нас тут. А по Львові багато їх, в Україні багато.
Ясно.
Ми допомагаємо людям, які мають залежність, мають потреби.